Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось така, на ваше прохання, горохова зупа, яку ми готуємо завжди у піст. Ось така вона виходить, дивіться, яка. Я готую таку більш густішу, аби було що попоїсти. Не знаю, як хто готує, а я таку готую, аби було що, що добре попоїсти. І до, не, до цієї зупи завжди готуємо ось такі е, цибулеві коржі. Ось такі коржі, пісні цибулеві коржі готуємо. Якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Так, тут я, у мене вариться горох, і я залила, я залила, от що я робила з гороху. Горох можна мочити е, з тим на ніч, а я брала, не мочила. Я просто брала горох і заливала холодну воду, кипітила, аби воно закипіло файно. І тоді е, горох промивала повністю, знову заливала е, холодну воду і залила холодну воду, поставила е, на кухню і най, найвариться. І тепер, коли закипіло, збираю оцю всю, отакий шум оцей. Збираю і найвариться, аж до, е, аби горох роз, розварювався. О, ось такий. Ви просили мене показати, який, яким я горохом користуюся. Я не знаю, який горох, який є горох у тім, я у А Т Б візьмела ось такий горох, я, я не знаю. Колотий отакий горох, шліфований, колотий, е, от, не знаю. О, але він, він такий гей, трохи е, розварюється трохи. Я буду показувати, як я роблю. Ось таким я користуюсь, я не знаю. Який є, такий беру. Так, я вам дам ще таку пораду. Коли вже горох трохи проварився, аби він більше розварився, видите, він вже трохи розварений, але ще треба аби більше. Тоді беремо отакво і його колотимо. Отакво. І він, і він тоді ще, котрий сігий не розварив, він ще більше сі розварить. І так швидше сі варить. І навіть смачніша буде вам зупа. Так повністю колотимо. Так. Тепер, коли вже наш горох, уже дивіться, він вже майже розварений, майже розварений. О, ще десь є трошки таке, але він вже сі розварює. Ми додаємо картоплю п'ять-шість, хто кільки любить, хто більше любить у, у зупі ріпи, хто, хто менше любить. От, е, і так додаємо.
Води я не додаю, я додаю просто е, собі картоплі. Дивіться, так, аби хто кільки любить, аби то було густішу любить, дехто зупу, дехто любить рідшу. Ось так і, і дають. І найвариться вже е, до готовності ріпи. Якраз от, знаєте, вже я додала і не треба тут вже я води не додаю. Тут є вже горох, тут вже є е, е, картопля і вже най це вариться. Коли картопля вже майже доварюється, вона вже така стає м'якша, от, ми будемо робити засмажку. До, е, на сковорідку укладемо цибулю, підсмажуємо спочатку. Я порізала одну більшу цибулю. Моркву я порізала, то потерла на, на такі дрібніші терці. І най підсмажується спочатку цибулі. Так, до цибулі я тут дам трошки паприки. Отако дам пів чайної ложки паприки сюди і, най, і трошки посолю. Бо ми там не солили, а цибулю я солю. Там будемо солити до, е, коли буде цей. Уже в кінці, бо там горох аби сі зварив. Так. Так, з цього боку поставлю ту, ту, ту цибулю, а на цей край поставлю моркву. І найтушиться собі. Морква з цибулею. Ось так. І лавровий листочок кинула сюди, так само. Улила тут олії і на олії підсмажуємо. Морква з цибулею підтушилася, даємо тут ложку муки. Розмішуємо і будемо, але треба розмішати добре, і будемо так заливати, аби усі грудочки розійшлися, і будемо водою холодну. Я не підпалюю так сильно муку.
Дивіться, яка робиться зажарка, якщо ви на дрібонькі е, такі терці натрете морквину. Тепер оцю во, е, зажарку, засмажку ми будемо виливати до зупи. І ось така виходить у нас зараз усе сі довариться тепер. Тепер зараз посолити її тепер треба, бо ми не солили. До смаку зараз ми посолимо. Най закипить. А ну, чи картопля вже сі зварила. Ще майже трошки ще сі не доварила. Най сі доварює картопля і най е, вариться разом, оце, закипить засмажку. О, і будемо пробувати на смак. Най закипить. Так, е, тепер даємо ще чуть-чуть отут перцю. Небагато так, на кінчик чайної ложки. Е, до, я ще люблю давати е, до цього, е, маю такі е, фасоль, ну, шпарагівку. Я ще даю сюди шпарагівки. Може і не давати. Я даю, маю морожені, і я собі даю. Буде ще ліпше. Буде маю жменьку. Отакі о, і я даю сюди. Якраз вона зараз розпуститься. Утім, вона вже варена, все. І просто розпуститься її. І додаю сюди ще е, мороженого кропу. Добре. І най закипить, і, на, і наша буде зупка вже готова. Я вже пробувала, вона вже на сіль добре мені. Просто так. Кропу даю багато, бо я, я люблю кріп. І, люб, і люблю у всьому кріп давати. О, най закипить. І вже готова буде наша зупа. Ось такий, така зупка е, гарна. Ще можна дати чесничку в неї так само, я забула вам сказати. І ось такі до, не, до них кор, коржі. До неї. Ось такі, дивіться, які чудові гарні коржі.
О. Посилання, як ми готували ось такі коржі, буде у слідуючому відео. Як ми готували коржі. Ці коржі можуть бути, бути і до будь-якої зупи, не обов'язково горохової, але з гороховою зупу вони смакують дуже добре. Рецепт коржів буде у наступному відео. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така зупа виходить. Така смачненька зупа виходить, дивіться, яка ситна така, то то якраз аби на піст буде добре. І ось такі коржі виходять. Дивіться, які, які чудові, гарні. До чаю, до, до чого-небудь можна просто так навіть їсти. Так що готуйте.